Добрий день! В минулому відео ми розглядали, як форми власності впливають на форму держави на прикладі стародавніх Афін. У цьому відео ми розглянемо питання, як форми власності впливали на форму держави на прикладі стародавньої Спарти. Дорійські племена в кінці дванадцятого, на початку одинадцятого століття під керівництвом і під проводом своїх вождів почали підкорювати інші території Греції і рушили на південь. В основному вони поступово розселилися на території області Лаконія. Але частина дорійських племен організували свої колонії в Сицилії, організували також колонії на півдні Італії і в північному Причорномор'ї. Це колонія Херсонес, що знаходилася на місці теперішнього міста Севастополя. Поступово дорійські племена почали завойовувати іншу територію, сусідню територію Месенію. В процесі двох месенських воєн, які проходили з сімсот сорок третього по сімсот двадцять третій рік і шістсот вісімдесят п'ятий по шістсот шістдесят восьмий роки до нашої ери, спартанці підкорили величезну територію, населення якої було більше і чисельнішими, чисельнішими за самих спартанців. Це область Месенію. Вони поділили їхні землі між собою, а самих корінних жителів заставили працювати на себе. Їх називали ілотами. Але ілоти не були в класичному розумінні рабами. Вони жили, продовжували жити общинами, володіли знаряддями праці, але більшу частину, значну частину урожаю, результатів своєї праці вони змушені були віддавати спартанці. Приклад Месенії показує, що якщо жителі не піклуються про свою обороноздатність, то вони втрачають і свою власність, перш за все, земельну власність, вони втрачають свою свободу, вони втрачають свою повністю незалежність. Поступово у спартанців формується держава за законами знаменитого законодавця, їхнього законодавця Лікурга, <clears throat> який проживав по вісім роки життя якого вісімсотий сімсот тридцяті роки до нашої ери. Згідно його настанов і законів на чолі Спарти стояли два царі, але влада цих царів була обмежена. Вони, вона поширювалася тільки на військові справи, і вони здійснювали керівництво військами під час військових походів. Основна ж влада зосереджувалася у Раді старійшин, куди вибирали відомих громадян, двадцять вісім відомих громадян, які були старші шістдесяти років. Тут вирішувалися основні питання. Для вирішення господарських, поточних справ обиралася Рада ефорів, яка складалася із п'яти авторитетних людей. Поступово влада ефорів поширювалася, збільшувалася і поширювалася на інші види суспільного життя. Народні збори у Спарті тільки ухвалювали чи не ухвалювали рішення Ради старійшин. Все життя спартів, спартанців було <clears throat> направлено на досягнення соціальної рівності. Була розроблена ними система заходів, яка була направлена проти, проти власного збагачення. Так, вилучалися з обігу золоті і срібні монети, заборонялася купля-продажа землі, заборонялось також виготовлення і використання предметів розкоші. Громадян, спартанців зобов'язували носити простий і грубий одяг. Регламентувалося навіть носіння бороди і вусей. Спартанці дотримувалися суворих норм поведінки і суворого виховання, що забезпечувало їм формування сильної армії. Вони повинні були придушувати і тримати в покорі підкорене населення. Отже, на цьому етапі ми бачимо, що спартанці, які володіли власністю і перш за все земельною власністю, стояли на чолі всієї держави. В їхніх руках знаходилася влада. Тобто, ще раз підтверджується правило, що у кого в державі знаходиться власність, то знаходиться і влада в державі.
Поступово відбувалися певні зміни. Як уже раніше сказав, ефори поступово почали набирати все більше значення, і вони почали відігравати головну роль у керівництві державою. Також після греко-персидських війн, після встановлення у Греції Македо... македонської гегемонії у саму Спарту почали проникати торгові відносини. Почалися формуватися клас бідних і клас багатих. Так поступово почали порушуватися закони Лікурга, відбуватися, відбуватися купля-продажа землі, а також відбувалося майнове розшарування. Серед спартанців часто також відбулося, почався відбуватися поділ на бідних і багатих. Частина з них опинилися в борговій кабалі і змушені були передавати свою землю. У вже в третьому, в середині третього століття до нашої ери спартанці, більшість спартанців втратили свої земельні наділи. І кількість громадян, які могли служити уже в війську, досягала тільки до сімсот чоловік. Тобто вони втратили свої землі, а раз при втраті землі вони переставали служити у війську. Поступово утворилася олігархічна держава, де олігархами, великими земельними власниками стали, стала невелика частина спартанців. Таким чином, поступово у Спарті утворилася олігархічна держава великих власників. Враз у них, в їх розпорядженні, опинилася земля, то і влада також почала належати їм. Інтереси цих великих земельних власників, олігархів, захищали і відображали ефори, які також самі ставали великими землевласниками. Замість олігар... Замість аристократичної держави, де аристократами виступали спочатку всі спартанці, тепер утворилася олігархічна держава, влада, в якій влада належала великим земельним власникам, олігархам. На зміну аристократичній державі прийшла олігархічна держава. <clears throat> І зміною, як ми бачимо, форм власності в державі змінюється і сама держава. <clears throat> Але це викликало велике незадоволення серед більшої частини самих спартанців. І цар Агіс четвертий спробував був повернути життя спартанців до старих порядків, відновити закони Лікурга. Але на нього була вчинена, вчинений замах, і він був убитий. Нову спробу зробив цар Клеомен, який правив з двісті тридцять п'ятого року по двісті двадцять перший рік. Він із на чолі невеликого загону захопив несподівано владу у Спарті, стратив чотирьох із п'яти ефорів, біля вісімдесяти самих великих олігархів він вигнав з країни і <clears throat> здійснив перерозподіл землі, конфіскувавши частину цієї землі у самих великих олігархів, він і розподілив її між чотирма тисячами спартіотів. Армія Спарти від цього посилилася, і знову почала Спарта підніматися над іншими державами Греції. Також Клеомен здійснив інший, інший нечуваний захід. Він звільнив дві тисячі ілотів, правда, за викуп, і наділив їх землею, надав їм політичні, політичні права разом із періоками. Держава, від цього держава Спарта значно зміцніла. Почала формуватися нова армія. Ми звідси бачимо, що при При концентрації земельних володінь починає підніматися, проти цього починають підніматися народні маси. І фактично вони здійснюють перерозподіл земельної власності. Разом із перерозподілом земельної власності змінюється і сама форма держави. Але для того, щоб здійснити, здійснити <clears throat> цей перерозподіл і забезпечити його існування і подальшому, у Спарті встановлюється монархічна форма держави. Цар Клеомен стає фактично правителем усієї країни. На прикладі Афін ми також бачили, що <clears throat> народні маси, коли вимагали перерозподілу землі, то виступили за встановлення тиранії, тиранії Пісістрата. А тут під виглядом тиранії встановлюється монархічна форма правління цара Клеомена. Цар Клеомен почав здійснюватися, здійснювати агресію щодо сусідніх держав проти Ахейського союзу і здобув цілий ряд перемог. Але йому потрібна була, звичайно, допомога. Спочатку народні маси, думаючи, що він проведе такі ж аналогічні реформи, як і в себе, підтримували його. Але, бачучи, що він не думає запроваджувати аналогічні реформи в інших містах, державах, від нього відмовилися. Для того, щоб заручитися підтримкою, цар Клеомен звернувся про допомогу до Єгипту. Перебуваючи там, він, бачучи, що новий фараон Птоломей четвертий не спішить і зволікає з наданням допомоги, організував змову проти нього. Але змова виявилася невдалою, і він змушений був покінчити життя самогубством. Згодом до влади приходить тиран Маханіт, роки правління якого дві тисячі одинадцятий — дві тисячі сьомий рік до нашої ери. Він продовжував політику Клеомена, але олігархи, які ще мали значний вплив і мали значну силу, здійснили замах на нього, і він був убитий. Новим тираном Спарти став незабаром Набіс, який зосереджив у своїх руках всю владу і провів радикальні, можна сказати, революційні реформи. Він конфіскував землі великих землевласників і розділив їх між бідними громадянами. У багатих він вимагав гроші для озброєння війська, для непокорних застосовував тортури. Широко використовувався ним пристрій у вигляді фігури жінки з обличчям, схожим на обличчя його дружини Апеги, з набитим цвяхами. За допомогою відповідних механізмів непокірних прижимали до цієї фігури. Цвяхи пронизували їх тіла, викликаючи нестерпний біль, а часом і смерть. Від такого поцілунку Апеги загинула значна кількість багатих купців і ремісників. Крім того, сам <clears throat> Набіс здійснив нечуване і небачене. Він усім месенцям, усіх звільнив ілотів, зробив їх громадянами і наділив землею. Тепер разом із земельною власністю повернулася і мужність, і доблесть самих спартанців. Спартанці почали отримувати, почали отримувати перемоги над своїми сусідами, містами, державами. Але ахейці розпочали нову боротьбу, ахейці, проти які об'єднали інші міста держави Пелопонесу, розпочали боротьбу проти спартанців. У цей час Набіс заключив союз із етолійцями і почав готуватися до нових битв із Ахейським союзом. Під час навчань етолійці здійснили змову і вбили царя Набіса. Спартанський загін знищив колишніх союзників вщент, але в самій Спарті розпочалася боротьба за владу, почалася анархія, почалися безпорядки.
Споча... В деякий час римляни, яких греки, яких спартанці підтримували у Другій Македонській війні в тисяча сто дев'яносто сьомому році до нашої ери, підтримували спартанців, але поступово, поступово від них відійшли. Ахейську державу почали, ахейці почали все більше, Ахейська держава почала все більше тіснити Спарту. Вони направили свого знаменитого полководця Філіпомена, який після вбивства Набіса повністю підкорив Спарту. Після того, як Ахейський союз в сто сорок сьомому — сто сорок шостому році до нашої ери зазнав поразки від Рима, Спарта перетворилася на звичайне місто, місто, зберігши незначну самостійність. Так закінчилася історія колись знаменитої і прославленої держави. Ми бачимо на прикладі тирана Набіса, що під час загострення ситуації, перш за все ситуації відносно земельної власності, в державі встановлюється тиранія для здійснення земельних реформ і <clears throat> конфіскації земель у земельної аристократії. Це знову ж таки повторюється приклад Афінської держави. Отже, на прикладі і стародавньої Спарти ми також бачимо, що спочатку встановлюється аристократична держава, де спартанці, всі спартанці собою виступають як аристократи. Вони захопили територію Месенії і використовували їхні землі, стали власниками їхніх земель. Поступово, коли в Спарту починають проникати торгово-грошові відносини, і це, як правило, підтверджується і в інших містах державах Греції, то встановлюється олігархічна держава, де олігархи володіють основною масою землі, основною власністю. Тобто знову підтверджується, хто володіє власністю основною, той, хто знаходиться влади. Для того, щоб ліквідувати оцю несправедливість, для того, щоб Знову отримати <clears throat> земельні володіння, земельну власність. У Спарті встановлюється також тиранія. Це тирани Маханіт і тирани Набіс. Але, звичайно, підкорення римлянами всієї Греції зупинило подальший розвиток політичних подій у Спарті. Знову ж таки, на прикладі Спарти ми бачимо повну залежність форми держави від форми власності. Форма власності визначала форму цієї держави. В слідуючому відео ми підведемо так підсумки, узагальнимо, як же відбувається і проявляється залежність форми держави від форми власності. На цьому будемо закінчувати сьогоднішню передачу. Слава Україні і всього вам найкращого!